Номер 1362. Знайдіть значення виразу. Перший вираз. 1 помножить на 2, на 3, на 4, на 5 і на 6 відняти 7 на 8 і на 9. В знаменнику 7 помножить на 8 і на 9 відняти 1 на 2, на 3, на 4, на 5 і на 6. Як бачимо, тут ми від одного числа віднімаємо друге, а тут ми від другого числа віднімаємо перше. Тобто у нас виходить два однакових вирази, що в чисельнику, що в знаменнику, тільки в одному від одного віднімається інший, а в другому від іншого віднімається перший. Тобто вони в нас відрізняються тільки знаком, ці два вирази. Бо в першому виразі від першого віднімається друге, а в другому від другого віднімається перше. Тобто ці два вирази відрізняються тільки знаком, їхнє значення відрізняється тільки знаком. Тобто ми ділимо одне число само на себе, тільки в одному випадку воно додатнє, в другому від'ємне. Тобто ми ділимо два однакових числа з різними знаками, тобто одержимо мінус одиницю. Результат тут мінус 1, бо діляться два числа, які віднімаються від першого друге, а тут від другого перше. В одному випадку від більшого менше, в іншому від меншого більше. Тобто відрізнятимуться тільки знаком результати. А при діленні два числа з різними знаками дають мінус одиницю. Однакові. Друге завдання 51 на 52, на 53, на 54, відняти 50 на 51, на 52, на 53. Це все ділиться 52 на 53 на 54 на 55, відняти 51 на 52 на 53 і на 54 дорівнює. Що ж у нас буде? Якщо уважно придивимось, ми побачимо 51, 52, 53 є і тут, і тут, і тут. Винесемо за дужки 51 помножити на 52 помножити на 53. В дужках буде 54, а тут залишиться 50. Так, в знаменнику 52, 53, 54 є там і там. Винесемо за дужки 52, 53, і 54. В дужках буде 55 відняти 51. 55 відняти 51. Що ж ми тепер будемо мати? Поскорочуємо 53, 52. Що залишиться? 54 відняти 50, це буде 4, і тут залишилось 51. Тут залишилось 55 відняти 51, це теж буде 4. А тут залишилось 54. 4, 4 можна скоротити, одержуємо 51 54. Ось ми і знайшли значення виразу. 51 54. 51 і 54. А, вони ще скорочуються на 3. Вони ще на 3 скорочуються. Скоротимо на 3. По одному 17, 54 по одному і 24 на 3, 3, 8, 24, 18. І так залишилось 17 вісімнадцятих.